В мені усміхається ляля з дитинства. Березень множить непрохані дні терапії стихією вітру. Морзе вистукує гілочка гола об шибку. Весна. Щитує простір чекання з тендітних долоней пюпітра. Все колись вщухне, заклякне, згорить аж дотла. Зрідка сьогодні в мені усміхається ляля з дитинства. Простір бринить невловимим і дивним, терпким. Час розливає по місту світанки, невинні і млисті. Венами вікнами всотує сонечко місто, вальсує із ним.